Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу сказати про те, як інколи ми, м'яко кажучи, поступаємо нехорошо. На цьому тижні я запустила збір донатів на те, щоб допомогти в поїздці, яку організовуємо я, моя сестра з фондом «МакБу», для того, щоб відвідати чотири бригади по лінії фронту. Деякі віруючі люди дозволяють собі висилати смайлики, які сильно-сильно сміються, їх називають ржачні смайлики. І знаєте, я одній людині не витримала, написала: краще б задонатив, репостнув або помолився. Тому що в мене питання, це все, на що ти здатен, тільки посміятися з збору донатів? От все, да? І знаєте, в Біблії є хороший вірш. Він мене підбадьорив. Тож немає значення ні той, хто сіяв, ні той, хто поливав, а лише Бог, який зростив. Я дякую Богу за те, що є небайдужі, за те, що є ті, хто будуть сіяти, ті, хто буде поливати, не дивлячись на те, що багато хто з віруючих веде себе негідно. Дякую, звісно, що пишете це в особисті повідомлення, але все одно ви показуєте свій рівень зрілості і духовності. Якось так. Тож будьте розсудливі, і якщо ви живете в Європі або за кордоном, і вам все хорошо, бо писали ті, хто живе не в Україні, і вже рік, два, три, усіх по-різному, свій час, е- якщо ви не можете задонатити по тим чи іншим причинам, не треба ганьбити себе і віру в Бога. Не можете бути сіячем, будьте тим, хто молиться. Не можете молитись, закрити рота, це буде просто по-християнськи, по-духовному. І пройдіть повз. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість, дякую тобі за твою благість. Дякую, що втішаєш, підбадьорюєш і говориш про те, що неважливо, хто що говорить, робить, діє, чи сіє, чи не сіє, чи робить добро, чи не робить. Е, я правда дякую, що є ти, і ти є центром мого життя. Дякую, що підтримуєш і даєш саме правильне розуміння любих обставин і покажеш, що та, я не маю надіятись на людей. І дійсно, добро, яке має прийти, може прийти навіть не зі сторони своїх, не зі сторони віруючих, а взагалі з тої сторони, з якої не очікуєш. Я в це вірю, довіряю тобі цю ситуацію і дуже прошу, благослови наш збір, благослови нашу поїздку, благослови нашу команду, щоб ми могли зібратися, все зробити, щоб знайшлось і на паливо, і на ті речі, які необхідно взяти, і на те, щоб все, що планується, дійсно прославило Твоє святе ім'я. Віддаю все в Твої святі руки і дякую Тобі за те, що Ти той Бог, до якого я завжди можу прийти і в якому можу втішатися. Амінь. Друзі, всім гарного дня!